Олександр Бондаренко з нами на зв'язку, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Слава Україні, пане Олександре, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю, колеги.
Ну що, Нацбанк України відпустив курс. Так, розуміємо, що нас запевнили, що все буде добре, будуть в гнучкий спосіб регулювати і так далі, і так далі. Ну, але розуміємо, що за теперішніх обставин ситуація з бюджетом, супердобрі новини зі Сполучених Штатів, ну, в лапках, звісно, і так далі. Ну, це якось так, я думаю, може і вплинути на наш курс гривні. Давайте от відійдемо від наших рожевих ілюзій і, так би мовити, запевнень наших прекрасних українських чиновників, що все буде добре, і спробуємо, ну, з вашою допомогою, звісно, проаналізувати, що нас може чекати з гривнею і чого треба було її відпускати. От так от. Що в нас такого помінялося? Так, з другого боку, розуміємо, скільки сотень е, тих е, тисяч, чи, може, і мільйонів доларів е, спалилося на підтримці завищеній курсу гривні.
Так, це таке складне питання. Я вже говорив, що Міністерство фінансів було активно виступало останні там три-чотири місяці за девальвацію гривні. Відповідно, ось це рішення ен бе у свідчить про те, що позиція Міністерства фінансів виграла, і тепер нас очікує поступова м'яка девальвація. Чому м'яка? Тому що відпускати повністю плаваючий курс, який буде відповідати попиту на валюту з боку імпортерів, а саме імпортери дають основний попит на євро і на долар, тому що вони купують за євро і долари імпортні товари. В першу чергу це паливо, паливні продукти. Відповідно, тут питання, що, ну, прогноз який, що до кінця листопада, початку грудня десь нас очікує курс тридцять дев'ять гривень. Ми так вважаємо в Бюро інвестиційних програм. І е, залежить далі від е, торгівельного балансу, адже все-таки у нас імпорт превалює над експортом, на жаль, для нашої економіки. Відповідно, попит на євро і долар, він значно перевищує е, попит на гривню, тому що ми експортуємо от за останні дев'ять місяців приблизно на е, вісімнадцять мільярдів доларів менше, ніж імпортуємо. А різниця це що? Це якраз надмірний попит на валюту. Тому, е, звичайно, не дуже позитивно вплинуло цей факт, що США обмежило фінансування війни в Україні на ось, ось ці наступні півтора місяці. Я думаю, це, це на, на, на сто відсотків пов'язане рішення ен бе у. Буквально в неділю ми зрозуміли, що Сенат не підтримав, да, фінансування війни на півтора місяці. Проходить пару днів і, відповідно, рішення ен бе у ми бачимо. Тобто це також і крок для збільшення гривні у державному бюджеті для покриття всієї обов'язкової соціалки, в першу чергу, да, пенсій. У нас велика дирка в пенсійному фонді, тому що Мінфін буде обмінювати всі міжнародні запозичення і кредити, і гранти, які надходять в Україну в доларах і в євро, на гривню. Відповідно, вже по курсу не тридцять шість п'ятдесят шість, а по міжбанковському курсу, який зараз приблизно тридцять вісім, а буде, я думаю, тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять гривень за місяць. Відповідно, оці півтори гривні, там майже дві, це буде різниця збільшувати гривневі, гривневу масу, яка буде закривати всі соціальні обов'язкові платежі державного бюджету. Тобто таким чином Мінфін трошки полегшує собі задачу покриття дефіцитного, бюджетного дефіциту. Ось така ситуація.
Пане Олександре, сьогодні офіційний курс тридцять шість гривень і шістдесят дві копійки за долар. Ви прогнозуєте тридцять дев'ять гривень, і це насправді є доволі оптимістично на фоні того, що напередодні першого жовтня говорили про сорок п'ять гривень за долар і вверх, можливо, навіть більше. Чи щось могло би ще зараз вплинути в одну чи в іншу сторону, можливо, власне, в сторону стабілізації, в сторону здорожчання гривні, тобто, власне, може не тридцять дев'ять, там тридцять вісім чи тридцять сім гривень за долар?
І це позначиться на довірі до української гривні. Тільки так це працює, тому що інвестиції – це довіра.
Тобто ця черга підприємців і бізнесменів, які десь там на Заході, в Німеччині, зокрема, вже вишикувалися в чергу і потирають руки в очікуванні закінчення війни, щоб вкладати в нашу відбудову.
Да, стоять в черзі, да, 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 да.
Вони нас трохи можуть порятувати, але спершу ми мусимо самі себе порятувати, так?
Спочатку війна має закінчитись, поки війна не закінчиться, інвестори сюди не побіжать.
Закінчивши війну.
Так, ну але ключова історія, як нам витримати те, що називається внутрішньоекономічний баланс. З одного боку, тобто нам надходять долари в великій кількості, надходять євро, вони заходять в наш бюджет, ну і відповідно ті, хто в курсі, чи ті, хто в темі, так би мовити, контролюють. Американці вирішили докооптувати частину так званих своїх комісарів, які будуть опрацьовувати е, основні видаткові статті. Як ви думаєте, як вони будуть працювати і як це може вплинути загалом на внутрішньоукраїнську стабіліза... стабілізацію економічну і фінансову?
Ну, якщо ви говорите про призначену нещодавно пані Пріцкер, яка має, до речі, українське коріння,
Пріцкер плюс. Так, там Пріцкер плюс, там же ж кілька десятків людей приїде і будуть працювати з документами.
ну, ціла команда, да, так, то тут я бачаю це як додатковий аудит і фінансовий контроль всіх видатків, які ведуться за рахунок міжнародних і запозичень, і грантів, і міжнародної товарної допомоги. Тут питання більше про ефективність використання цих коштів нашими чиновниками, урядом, щоб, тому що можна, ви знаєте, там тисячу одиниць чого-то витратити так, а можна сяк, та, і відповідно ефективність дій може бути зовсім інша.
Угу.
Тобто ка пе де може бути дійсно там в півтора-два рази вище. Відповідно, я так розумію, це команда пані Прицкер саме, саме буде працювати над тими речами. Суттєво, що збільшить нам після її приїзду чи там відкриття офісу її команди в Україні, в Києві, що нам збільшить фінансування, я так не думаю, що зменшить фінансування суттєво, теж не думаю, але покращить якість використання цих коштів тут всередині в Україні.
Пане Олександре, ви дали прогнози на кінець осені. Далі, новий рік, з січня, ця, цей показник, ця цифра, от позначка тридцять дев'ять гривень, буде лишатися стабільною чи можливі далі коливання, власне, здешевшення гривні?
Якщо буде такий самий торгівельний баланс, що імпорту буде в середньому кожен місяць там на півтора-два мільярди більше, ніж експорту, а зараз така сама динаміка, то це буде постійно тиснути на гривню і, відповідно, вона буде девальвувати, тобто здешевшати. І тут от чиста макроекономіка, макрофінанси. Тобто ми не, не зможемо цей тренд поламати, якщо будемо менше експортувати. А, до речі, за останні вісім місяців двадцять третього року експорт впав відносно двадцять другого року, коли вже війна навіть почалася. Тобто це так собі динаміка. Звичайно, це обумовлено складностями в логістиці, там, відміною зернового коридору, бойкотом п'яти країн Євросоюзу імпортувати наше збіжжя і так далі. Тобто проблем дійсно багато, треба займатися реально економічною політикою і досить жорстко відстоювати національні інтереси експортерів. Інакше ми всі постраждаємо, і населення, яке зараз тримає гривню, там через рік може дійсно втратити там десять-двадцять відсотків від вартості гривні, якщо так все буде йти. Тобто я, я прогнозую поки що таку повільну девальвацію гривні, тому що не бачу, як швидко збільшиться, на жаль, наш експорт, але над цим треба знов-таки дуже сильно і адресно працювати.
Ну і наостанок, коротесенько, от прийшло повідомлення. Суд наклав арешт на всі корпоративні права в Україні, що належали підсанкційним російським олігархам Фрідману, Авену, Кос... Косогову. Вони входять до оточення е, Кремля і причетні до схем масштабного фінансування збройної агресії Ерефії. Прес-служба Ес Бе У про це повідомляє. Як ви думаєте, яка історія буде з тима всіма активами?
Тут велике питання, дійсно, ну, я думаю, вони попадуть в АРМУ, як завжди у нас, тому що це їхня, якби, парафія, ефективно управляти підсанкційними решти, рештою арештованих активів. Але питання в ефективності їхньої діяльності АРМи як органу, дуже багато нарікань, насправді, те, що там арештовані активи не те, що прибутків не приносять такі, як вони приносили попереднім власникам, да? А, а, а вони навіть збиткові часто чомусь дуже дивно стають. І насправді АРМА може генерувати на рік там п'ять-сім мільярдів гривень прибутку від арештованих активів, і цей прибуток може абсолютно спокійно працювати на нашу перемогу, на зарплати З С У і так далі. Але чомусь ми не бачимо цих цифр, да? Ні, ні п'яти, ні одного мільярда гривні на рік прибутку від АРМи ми не отримуємо як платники податків, ми з вами, а тільки утримуємо цей величезний апарат АРМи.
Угу.
Тому велике питання до ефективності саме управління цими арештованими активами, а їх треба або
На найцікавішому місці обірвався зв'язок. Так би ми аналізували і аналізували. Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Ну, до наступної, як то кажуть, зустрічі.